Щоб потрапити в гості до звичайної родини, потрібно знати адресу. А щоб побувати в гостях у родини Федоровських, потрібно знати орієнтир посеред степу. Стовп з написом 111. Будинок округлої форми, побудований з природних чистих матеріалів. В ньому проживає сім'я Федоровських. Своє екологічне гніздечко вони заснували в одному із сіл Запорізької області.
Это энергосберегающий дом, да, вот тепло. Построен он из самана, накрыт камышом.
У незвичайному будинку всього декілька кімнат. Одна з них схожа на півмісяць, із сонячний вегетарій та російська піч. А родзинкою дому стала спальня, з якої вночі можна розглядати зоряне небо. Від квартири в місті Микола та Надія відмовились ще 4 роки тому. Залишили вони і прибутковий бізнес.
Відчули, що ми живемо неправильно, просто неправильно, не туди йдемо. Кінець невеселий. Вирішили міняти своє життя. І так поступово йшли до цього. Не просто ми так раз і спонтанно зірвалися і приїхали на цю землю. Ні.
Федоровські повністю не відмовляються від благ цивілізації, однак вони мають власний стиль життя.
Практично кожну людину тягне на природу, як ви самі знаєте. Де відпочиваємо? На природі. А ми хочемо жити на природі. Не їздити відпочивати, а жити в цьому раю.
Вони не звертаються до лікарів, бо, як запевняють, не хворіють. Також поступово переходять на сироїдення.
Мы ведем здоровый образ жизни. Мы отказались от мясоедения, да, вот полностью, осознанно.
Окрім собаки та кота, родина має невеличке господарство.
Вот здесь у нас живет коза и куры. Ну, куры сейчас отказываются, они вот на деревьях, пока еще тепло.
Федоровські займаються землеробством. Рослини вони також вирощують незвичайно.
Оця трава, яка йде між ними, вона, ну, раз в рік, два рази в рік підкошується і опять же сюди. І виходить, що знизу чудово перекопана земля.
На розваги у родини часу небагато, однак до них часто приходять гості. Сім'я не жалкує про такі кардинальні зміни у своєму житті. Надія та Микола будують свою родову пам'ять, щоб залишити слід для майбутніх поколінь. Анна Анісімова, Каріна Катріч, Геннадій Сушко, з села Кінські Роздори спеціально для медіагруп «Нові проекти».